Вітаю вас! Дивимось фінальний день турніру у Вейк ан Зее. Було декілька цікавих атакуючих партій, і ми почнемо з партії Вей проти Відіта. Вей грає білими фігурами і починає ходом d4, d5, кінь f3, кінь f6, пішак e3, пішак c5, c3. Вийшла така структура, схожа до лондонської системи, але без слона на f4. Слон залишився на c1, і це, звісно, він обмежений дуже пішаком на e3, поки що не може вийти, але, як ми побачимо і по ходу партії, білі в майбутньому мають намір провести e4. Чорні грають e6, слон d3. Чорні та білі органічним чином розвивають свої фігури. Ось зіграно тура e1. Білі підготували все для того, щоб провести e4, ферзь c7, e4 слідує, забирають чорні на d4. У білих трохи більше простору, доволі стандартна структура для ситуації з ізольованим пішаком, який у білих виник на d4. Цей ізольований пішак в довготривалій перспективі може бути слабкістю, оскільки ніякі інші пішаки його не захищають, його можуть захищати лише фігури. Але поки що він контролює якісь центральні поля, дає білим більше простору і ідеї атакувати королівський фланг. Чорні грають b6, прагнуть вивести свого білопольного слона. Слон g5. Атакуємо коня, хочемо два рази забрати і зіпсувати пішакову структуру на королівському фланзі, тому розмінюється на e4. І тут тура забирає на e4. Дуже гарний хід. Здавалося, слон e4 більш логічно виглядає, але тура вже йде на королівський фланг. Вей в своєму стилі. Дуже динамічна атакуюча гра. Слон b7, тура c1. З темпом можна поставити туру на відкриту лінію, чому б цього не зробити. Ферзь під боєм має відходити. І тепер тура а4. Там слон її атакував, вона відійшла і зараз сама атакує пішака на h7. Слон на h7 дуже сильна загроза. І найкращий захисний хід за чорних тут f5, тому що g6 послаблює велику кількість чорних полів біля короля. На h6 білі одразу можуть пожертвувати слона за двох пішаків з сильною атакою. Тому F5 зіграно, найсильніше рішення, але тепер пішак на e6 стає слабким, і білі переводять свого слона саме на цю діагональ. Ферзь на e8, захищаємо пішака, ферзь b3, посилюємо тиск на нього. І тут Відіт, по суті, робить саму грубу помилку за усю партію. Він відходить королем на h8 для того, щоб відійти від цієї зв'язки неприємної, відійти королем подалі. Найсильніше рішення за чорних тут було б забрати цього коня на f3. Білим дуже не хочеться здвоювати собі тут пішаки біля короля, їх король також може стати слабким, тому тут потрібно забирати ферзем. І далі після ферзь g6 атакуємо слона, слон відходить на f4, забрали на f4, забрали на f4. Могла вийти ось така от позиція, де у білих трохи поприємніше, але не більше того. Ну, у білих перевага. Пішак на e6 досі залишається слабким, там король h8, тура e8, тура на h3, вже про атаку мова не може йти. Тура йде на e3, будемо атакувати пішака на e6, за рахунок цього у білих перевага, але у чорних ще точно не програно.
Після ходу ж король h8, у білих сильна атака. Тура йде на e1. Зараз на f3 вже не проходить взяття, тому що на слон f3 ми не забираємо на f3 ферзем, а забираємо турою на e6. І ферзь під боєм, слон під боєм, слон під боєм. Ферзь, якщо відходить, то тут взагалі можна дуже швидко мат отримати після тура б'є h7. Король забирає, ферзь забирає на f3, всі фігури налітають на цього короля. Там, по суті, вже форсований мат має скоро бути. Ферзь h5, шах, король g8 і потім якийсь тура б'є d6 з відкриттям атаки для слона. По ідеї матує, або тура a6 матує. Тому тут кінь f6, мабуть, єдиний хід, але все одно матується. Ферзь забирає на f5, король h8, слон f6. Якщо тура f6, то ферзь h5 шах, тура a6, тура забирає на a6, пішак забирає на a6, ферзь забирає на a6 і це мат. А якщо пішаком забрати, то тура e4 і все одно ніякого захисту від тура h4 з наступним ферзь h7 і це мат. Отже, забрати коня вже не виходить, ну і чорні під пресингом. Вони грають слон e4 для того, щоб перекрити лінію тури. Слон забирає тепер на e6, вже виграли пішака, ферзь відходить на g6. Зараз є загроза забрати коня на f3, а потім забрати слона на g5, тому слон з g5 відходить. Чорні підводять фігури, грають кінь f6, але поле g5 звільнилось і тепер сюди кінь іде. Кінь g5, пункт h7 під боєм, та не звернув на це увагу Відіт і доволі даремно. Зіграв f4, і тут дуже гарна, дуже гарна жертва якості тури на h7. Кінь забирає цю туру, кінь забирає слона на e4, чиста жертва якості, нічого більше, але фігури білих абсолютно всі дуже активні, тоді як у чорних ні, не настільки. Тури поки що стоять по місцях і нічого особливо не роблять. Слон під боєм, по ідеї, має відходити. Ну, створили загрозу мату чорні, але білі зіграли G3, тепер слон відходить у білих, окрім того, що прохідний пішак хоче на d6 стати, тому тура d8, і тут білі абсолютно нікуди не поспішають, спокійно реалізовує свою перевагу, якраз перевага в тому, що фігури всі набагато кращі. Ферзь іде на а4, пішак на 7 під боєм зіграли пішак а5, ферзь стає на c6, знову десь з'являється ідея провести d6, є ідея забрати пішака на b6, слон відходить на b4, прагнуть чорні розміняти декілька фігур, ну, білі розмінюють, зараз грають а4, з одного боку не випускаємо чорного коня на g5, з іншого боку, якщо кінь стане на f6, то в нас є поле для свого коня на g5 поставимо. Чорні шукають свою активність, ставлять туру на напіввідкриту лінію, атакують пішака, але білі фігури вже добираються до короля знову. Кінь d6, тура стає на a7, поле f7 прикриваємо і відходимо від удару ферзя, бо там на кінь f7 тура б'є f7, тура підвисала, тому тура a7 логічний хід, але зараз білі просто збирають пішаків.
Тура забирає на А2, ферзь c7, знову хочемо конем на f7 залізти з дуже сильним шахом. На король g8 буде відкриття атаки, тому доведеться віддавати якість. Грають кінь f6 для того, щоб поле h7 для короля зберегти, та кінь f7 шах. Король відійшов на h7, кінь e5 перебудувались. Ферзь відходить на h6, але тепер відігнали ферзя з цієї діагоналі і слідує ферзь c2 шах. Відходити королем на h8, то там послідує кінь g6 з подвійним ударом на короля і на туру, тому g6. Але після кінь б'є g6 ще одного дуже гарного ходу. Ферзем не можна забрати, бо слон f5 і виграли ферзя, тому тура відходить від удару, але тепер після відкриття атаки і ферзь c7 ніякого захисту від того, що король отримує мат, або швидко після короля f8, ферзь f7, або трошки пізніше після короля h8, кінь f7 шах з подвійним ударом на короля і на ферзя, заберемо ферзя і тоді поставимо мат. Дуже гарна атакуюча партія ВІ з самого дебюту просто надзвичайно ініціативно провів цю гру. І ще одна цікава партія цього туру – це гра Аніші Гірі проти Макса Вармердама. Ситуація з різносторонніми рокіровками, завжди дуже гостра атакувальна гра може бути. Власне, ось білі пішаки вже насунулись, пішак на h5 дійшов, останній хід f4. Ну, правда, позиція чорних поки що абсолютно нормальна, ніяких конкретних загроз поки що немає. І Вармердам робить логічний хід, ставить пішака на e5 для того, щоб відкрити свого білопольного слона. Забирають білі на g6, пішак забирає на g6. І ось тут Гірі робить помилку, грає слон d3. Ідея цього ходу зрозуміла, тому що не хочемо пустити слона на f5, то треба було вирішувати цю задачу по-іншому. Краще було б слона на h3 поставити. Тому що зараз у чорних є можливість провести непоганий маневр, пов'язаний з ходом слон g4. От якби слон білих стояв би на h3, цього маневру не було б взагалі. І тепер проблема в тому, що після відходу тури, там на g1 чи на e1, чорні забирають на c4. І якщо слоном забрати, то слон стає на f5, ну а пішаком дуже сумна структура виходить на цьому фланзі, і слон на b2 ніколи не буде активним. Обидва варіанти доволі сумні для білих. І у чорні здобували перевагу. Та не скористався цією можливістю, слон g4 хід не був зроблений, зіграв Вармердам ферзем на c7, і тепер вже білі атакують, по суті, безпроблемно. Ставлять свою туру на h4, захищають пішака, також поле g4 беруть під контроль, доволі логічно. Комп'ютер показує, що сильніше було забрати пішака на d5, відкриває можливості потім відкрити свого чорнопольного слона, тому що цей чорнопольний слон за цими пішаками не скоро прийме участь у грі. Забрали на c4, і тут Гірі пожертвував слона на g6. Дуже гарна жертва, все в атаку.
Пішак забирає на G6, ферзь забирає на G6. Зараз під боєм тура, тому король F8, разом з тим відходячи від цієї зв'язки, білі грають F5 і насувають пішаків вперед. Тобто зараз у них без фігури, але після F6 слон буде впольований. Чорні, звісно, як сторона, що захищається, хочуть розміняти ферзів, ну а білі, як сторона, яка атакує, ферзів не розмінюють, відходять на d6. Тут захищатися на e7 погано, тому що там після розміну послідує подвійний удар на слона і на туру, тому король відійшов на g8, але хід пішаком на f6 все одно слідує. І зараз цей слон вже втрачається. Відходити на F8 погано, відходити на H8 погано, і в одному і в іншому випадку великі проблеми настають по лінії H. Ферзь відходить на H2 і матується на H8. Ну або якщо слон на H8, то, можливо, турою краще навіть тура H1 і знову ця загроза. Тому слон втрачається після ходу F6, і чорні прагнуть активізувати ферзя. Ідея цього ходу також в тому, що якщо зараз забирають слона, то чорні розмінюють ферзів, як вони і прагнули. Тому відходить ферзем на F4 гірі, ферзів хоче зберегти, тому що король чорних дуже розкритий. Ферзь виходить на F5. Дуже-дуже хоче Вармердам розміняти ферзів. Ферзь відходить на G3, але не до кінця Вармердам наполягав на розміну ферзів. Тут тура Е5 з ідеєю побити на G5 і все-таки ферзів розміняти, тому що там подвійний удар на короля і на ферзя. Це був би найсильнішим ходом, після чого у білих хоче перевага. Давайте покажу варіант. Забрали на G7, ферзь G5, забрали, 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 забрали. Тобто тут у білих перевага, але чисто номінальна через те, що більш активні фігури. Але насправді і різнопольні слони, і мала кількість пішаків, і те, що всі вони на одному фланзі, говорять про те, що скоріше за все партія закінчилась нічию би. Та після ходу ферзь G3 тура E5 не було зіграно, зіграв слон Е6. В чомусь також дуже логічний хід, тому що є ідея у чорних переставити слона на F7, потім на G6 і створювати загрозу вже білому королю. Та не встигають, просто банально не встигають. Забрали на G7, слон F7, зараз тура F4. Вже не встигли поставити слона на G6. Чорні відійшли ферзь E6, трохи невдало, але позиція вже була складною. Білі зіграли ферзь H2, уникають розміну ферзів, чорні знову загрожували зіграти ферзь E3 з подвійним ударом на короля і на ферзя, що призвело б до розміну. Зараз загрожує мат на полі H8, тому пішака на G7 треба забирати, і зараз дуже гарна серія ударів. Тура б'є F7 спочатку. Якщо король забирає, то ферзь H7 шах, єдиний хід король F8 і тура F1 матує. Тому забрали ферзем, і тут всього один хід, але дивіться, який простий і прекрасний G6 пішаком просто. Єдиний хід, який вигравав у позиції.
Ідея в тому, що ферзем не можна забирати, тому що тура G1 і виграли ферзя. Якщо забирати королем, то ферзь G2 шах, і король або відходить на лінію H, і там після тура H1 отримує мат або втрачають ферзя, або відходить на лінію F, де тура F1 і знову ферзь втрачається. Тому пішака чорні не забрали, відійшли ферзем на E6, але цей пішак забезпечує вторгнення ферзю білих на поле H7. Цей хід виграє, але Гірі вирішив ще ефектно і дуже гарно закінчити партію третім гарним ходом підряд тура D7 шах. Якщо забрати туру, то слідує ферзь H7 і знову ж таки лінійний удар і виграємо ферзя. Ну а якщо король відходить на F6, цього вже ходу не було зроблено в партії, Вармердам до цього здався, тура D6 і знову ж таки виграємо ферзя. Тура захищена ферзем з поля H2. Гарна атакувальна партія при різносторонніх рокіровках могла виникнути у партії Макшудлу проти Гукеша. Бачимо, що білі атакують на королівському фланзі, чорні насуваються на ферзовому фланзі, тут H4 за білих прям проситься H5 і далі насуваємось. Але замість цього Макшудлу тут дуже невдало зіграв кінь F7. Ця жертва абсолютно некоректна. Ми не будемо дивитись далі партію, просто покажу, через що Макшудлу програв і як Гукеш виграв, тому що далі продовжувалося те саме, що могло бути без жертви коня, просто білі грали без однієї фігури. Тобто далі послідувало H4, чорні зіграли B5, і чорні і білі атакують, але білі чогось віддали фігуру. Компенсація, звісно, є за рахунок того, що король трохи розкритий, але вона ніяким чином недостатня. І Гукеш в кінці кінців безпроблемно виграв цю партію. І також із групи лідерів свою партію виграв Нодірбек Абдусатторов. Таким чином до тайбрейку дійшли 4 гравці: Абдусатторов, Гукеш, Вей та Аніш Гірі. Вони грали між собою тайбрейк. Я наприкінці відео скажу, хто в результаті тайбрейка виграв, але, можливо, ви ще не знаєте, то я залишу в описі до відео також посилання на цей тайбрейк. Там були партії, бліц партії з контролем 3 плюс 2, тобто доволі швидкі і цікаво їх дивитися. Можливо, ви захочете подивитися, як це було. А для тих, хто хоче просто дізнатися, хто ж таки виграв на турнірі, то я скажу через 2 секунди. Переміг Веї. Дуже багатьма партіями з його атакувальними шахами ми насолоджувались під час огляду цього турніру. Дякую вам велике за увагу. Дякую всім, хто підтримував цей огляд. Це мотивувало дуже сильно. Це справді велика робота була протягом 2 тижнів. Трошки відпочинку буде і знову на каналі будуть виходити відео. Бажаю вам усього найкращого. До зустрічі!